У середу, 14 лютого, температура в Україні триматиметься у межах від +1 до +7 градусів. Лише у південному і східному регіонах буде трохи тепліше – від +8 до +13. На більшій території країни можливий невеликий дощ, у центральних та північних областях навіть з мокрим снігом. Синоптики не прогнозують дощ лише на заході і сході України. На Полтавщині упродовж дня погода буде похмурою. Вранці та вдень без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Температура повітря світлої пори доби +9 градусів, вночі +5. Від ранку до вечора у Кременчуці небо вкриється хмарами. Удень очікується дощ, який ближче до вечора може посилитися. Світлої пори доби повітря прогріється до +8, вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть +4 градуси. У Горішніх Плавнях сонце упродовж середи не з'являтиметься з-за хмар. Удень і ввечері йтиме дощ. Температура повітря вночі опуститься до +4 градусів, вдень потеплішає. 10 градусів із плюсом фіксуватимуть термометри. Вітер північно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 14 лютого 2007 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 6 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1967-го – 20 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.